Всім привіт! Давно я відтягував це відео, але пора вже розповісти, пора почати вже трошечки знімати всі відео, викладати, виставляти, показувати, розказувати. Тому що є багато що розказувати, але не вистачає часу. Я сьогодні після нічної зміни, не сплю вже близько 33 годин, але все ж таки треба записувати. Дивіться, на секундочку, хочу, щоб ви уявили, що ви в чужій країні і у вас викрали всі документи. Ви залишились повністю без документів. Немає ні українського паспорта, ні документів дозволу на роботу в країні, в якій ви працюєте, в якій ви живете. Тобто все пропало. Так само вкрали моєї дитини документи. Свідоцтво про народження і закордонний паспорт. Уявіть собі на секундочку, ви залишились в країні без документів, і що в такому випадку робити? От сьогодні я хочу і розповісти в цьому відео, що в такому випадку робити, як я відновлював свої документи. Невеличкі лайфхаки, як все ж таки добитися слоту в посольстві України. Я буду говорити про Торонто, тому що я живу недалеко від Торонто, і буду говорити про Торонто. Як добитися слоту, як подати всі документи і що в даний момент посольство потребує для подачі чоловікам на паспорт. Давайте починати. Отже, для початку невеличкий відступ. Не питайте мене, чому я взяв свій рюкзак з усіма моїми документами. Це була моя тупість, і я не хотів своїх дівчат будити, тому що я зранку проснувся, йти на роботу, і мені потрібні були документи, тому що я підписував новий договір з лікарем. Хто знає, хто в Канаді, той знає, що тут потрібно підписувати договір з сімейним лікарем, щоб він тебе був, так як у нас дитина, нам сімейний лікар потрібен. І я вибив, так скажем, вибив спот в університеті Макмастера, в них є клініка. І клініка якби хороша, і варто було підписати в них. Я взяв з собою цілий рюкзак, щоб не шуміти тут вдома і не будити своїх дівчат. Прийшовши на роботу, я поставив рюкзак біля столу, де я завжди працюю. День був як зазвичай. Я працював, але зненацька. Там я працював в кафе, готував каву, був баристою, і зазвичай у нас там людей не було. Тобто заклад був збитковий, ну це університет, там гроші крутяться, але сам заклад був збитковий, і там людей практично не було. Ну, тільки ті, хто був в клініці, і все. З вулиці ніхто не заходив. Я собі спокійно працював, і тут якось почали люди приходити, якийсь наплив людей, я був один на касі. І я не помітив, як я забігався, і просто хтось з вулиці зайшов, просто взяв мій рюкзак, він у мене ще такий був аля модний, от десь фотка буде.
І, може, думали, що там ноутбук чи ще щось. І одним словом, просто взяв рюкзак і пішов. Це було десь година 10 ранку, а я в свій ланч мав йти підписати договір. По-моєму, 12 була година, я йти до рюкзака, рюкзака нема. Думаю, можливо, мої колеги там з кухні поприкалувались туди-сюди. Питаю їх, вони кажуть, ні, ми не брали. Іду на охорону, кажу, так і так, в мене вкрали, потрібен відеозапис камер відеоспостереження. Ми таке не даємо. Окей. Дзвоніть в головний офіс, вони вам скажуть, що далі робити. Дзвоню в головний офіс цієї охоронної компанії, вони мені кажуть, дзвоніть в поліцію, і далі ми вже там будемо щось думати, як це все вирішити. Дзвоню в поліцію 911, тут теж скріншот буде. Дзвоню в поліцію, поліція на такі виклики, звісно, не приїжджає. І я просто розказав все, як було, вони записали, дали мені такий criminal record, циферки, з якими я мав до них приїхати, підтвердити все, що в мене викрали, там з номерами, з оцим всім. І мені мало дати А4. І там був опис ситуації, яка сталася, що в мене вкрали, тобто номер паспорта мій, моєї дитини, номер диплому, все, що я міг там підтвердити, все я підтверджував, плюс там була невелика кількість готівки. І все, я це в 911 подзвонив, вони це все записали. Далі я пишу Еmail на охоронну компанію, кажу, мені потрібне відео з камер відеонагляду для того, щоб я міг себе уберегти в майбутньому, можливо, людей, якщо людина знову зайде. Вони кажуть, окей, дайте нам декілька годин. Через декілька годин мені приходить повідомлення: шановний Василь, ми можемо з впевненістю підтвердити, що ваш рюкзак був викрадений. Ну, а типу, я не знав, що мій рюкзак був викрадений. Ну, як це працює в них в голові? Вони собі думають, що я тут придумав, що в мене рюкзак був викрадений, і вони мені вирішили його підтвердити, що справді його викрали, а не я десь його поставив. Ну, це якось так тупо. Я їм ще раз пишу, мені потрібне відео з камер спостереження, щоб я міг убезпечити університет від того, щоб до мене ніхто не зайшов. Або якщо зайде, щоб я міг повідомити поліцію, що зайде така людина. Вони... Ми можемо дати тільки поліції. Дзвоніть поліції, нехай вони до нас дзвонять і беруть відеозапис. Може, з ними ви домовитесь. Я дзвоню в поліцію, вони дають запит в охоронну компанію, охоронна компанія їм відправляє через декілька днів запис. А я приходжу в поліцію, вони кажуть, ні, бо ви зможете зробити самосуд. Тарам-тарам-там. Пам. Тобто я в Канаді, я буду робити самосуд, де тут система така самооборони. Ти можеш від грабіжника оборонятись, но сісти в тюрму за те, що ти йому наніс психологічну травму. Тобто тут такі... Ну, про це треба окремо говорити, тут є про що розказати. Якщо вам цікаво, там ставте лайки і підписуйтесь, і я розкажу про, в принципі, систему безпеки тут, як це все працює.
Одним словом, я прийшов, вони мені сказали, ні, ми вам не можемо показати, йдіть собі далі. І я пішов собі далі без документів і розчарований в цій системі. Мене викрали, я без документів в чужій країні, і що мені далі робити? Для початку мені потрібно було відновити український паспорт. Це сталося в березні в 2024 році. Я почав писати через місяць, десь почав писати в посольство, почав дзвонити, що як мені робити. Вони мені не відповідали, ніякі не давали мені рекомендації, просто ловіть спот, приходьте і подавайтесь. Окей. Спот зловити нереально. Ті, хто подавалися в Торонто на паспорт, вони знають, що там спот треба ловити там за 4, за 5, 6 місяців буває. Тому я пішов іншим трошки шляхом. Для того, щоб зловити спот, якщо у вас є така проблема, не продовжити паспорт. Продовжити паспорт – це зовсім інша тема. Для того, щоб вам подати на новий паспорт, вам потрібно у випадку, якщо у вас викрадений або загублений, якщо ви залишились повністю без паспорта, пишіть на електронну адресу посольства. Пишіть, що така ситуація, я не можу, я такий-то, такий-то, у мене викрали або я загубив, я не можу бути в чужій країні без свого паспорта, мені потрібен паспорт. І вони вам виділяють пільгове місце, по якому ви можете прийти і подати на паспорт. Тобто у них є пільгові місця, які вони можуть виділити в таких екстрених випадках. Тому пишіть, якщо за першим емейлом вам не відповіли, пишіть декілька штук. Я писав декілька тижнів, писав, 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 поки мені не прийшла відповідь. Дайте ваш номер телефону, ми вам перезвонимо. Дав номер телефону, вони мені перезвонили, сказали: Василь, так ти так, є 5 вересня на 10:30 ранку є спот. Приходьте з усіма роздрукованими документами і подавайтесь на паспорт. Окей? Окей. Я зрадів, тому це від березня місяця до вересня пройшло. Це вони десь мені в серпні позвонили. Від березня місяця до серпня я чекав, щоб, грубо кажучи, щоб мені дали спот, щоб я міг податися на український паспорт. Прийшовши туди, повністю всі роздруковані документи, ну, там дещо в мене не було роздруковане, але повністю всі були готові документи, я подався, себе, дитину. Це зайняло буквально 10-15 хвилин. Подався, дали мені QR-код, ідіть, чекайте. А на той момент паспорт був готовий, я подався 5 вересня, паспорт був вже готовий в мене в Дії, якщо не помиляюсь, 12-го. Тобто тиждень зайняло, щоб виготовити паспорт. Але в Канаду паспорти приходять раз в півроку. Тобто вони збирають цілий пакет, цілу посилку паспортів, і раз в півроку привозять їх в Канаду і вже роздають людям. Тому не думайте, що воно прийде там за місяць, за два. Мінімум півроку. Я отримав свій паспорт 13 січня, тобто з 5 вересня по січень, грубо кажучи, там 5,5 місяців. Ну, в будь-якому випадку вони привозять раз в півроку. Ще такий нюанс по моментам з посольством України в Торонто. Я декілька разів був в посольстві, і моя така рекомендація: не приходьте без запису.
Якщо у вас є якісь питання, пишіть на пошту, пробуйте дзвонити. Дзвонити навряд чи вам вийде щось домовитись. Пишіть на електронну адресу. На електронну адресу вони відповідають і можуть більш обширену інформацію дати, тому що вони дуже там такі непробивні люди там працюють. Там є така руденька панянка, яка просто людина, еталон державного працівника, тобто ти її не проб'єш, ти можеш її хамити, вона тобі спокійним кам'яним лицем відповідає, і ну, хамити не можна, але просто люди з таким відчаєм приїжджають там за тисячі кілометрів, приїжджають там з Альберти, десь приїжджають, не знаю, чому з Альберти, але приїжджають з Альберти, з Отави, з Монреаля, з Едмонтона приїжджають, просто прилітають, беруть вихідні за свій рахунок, прилітають, щоб зробити якісь послуги, але вони не беруть слот, і вони думають, що якщо вони здалеку приїхали, то їх приймуть. Але по факту це не так. Посольство просто каже: ловіть спот, до побачення. Особливо ця руденька панянка. Така вона. Дуже. Ой. Ну, я кажу, це еталон. Це просто еталон. Ой, аж мороз по шкірі цих згадок. Одним словом, ловіть спот. Не виходить, дзвоніть, пишіть і получайте інформацію. Якщо вам вийде отримати інформацію, тоді вже просіть про якесь пільгове місце. Ну, потрібно робити місце на основі чогось. Тобто у вас має бути якась причина для того, щоб отримати пільгове місце. А ще один такий момент. При подачі потрібен резерв плюс. Є маленький момент. В кого там червоним дещо написано, я знаю, як зробити так. Якщо вам потрібна інформація по цього приводу, напишіть мені на електронну адресу, я вам дам відповідь. Те, як мої знайомі робили, як це проходило. Для того, щоб отримати паспорт, резерв плюс не потрібен. Тобто ви можете прийти просто з своїм QR-кодом, показати свої документи, що ви в Канаді проживаєте, там права, і вам видадуть паспорт під розписку, і на цьому кінець з посольством України. Якось так. Зараз почався процес відновлення канадських документів, і це вже так простіше, тому що тут на місці і обслуговування набагато краще. Тому рухаємося далі. А на цьому все. Дякую за те, що додивились до кінця. Сподіваюся, інформація була цікава і, можливо, корисна. Ставте, як там показують, лайк, підписуйтесь. Па-па.